Доброго ринку! Тепло та дешево топити у Європі газом. Європейський Союз відклав рішення щодо передачі ста сорока мільярдів євро, які знаходяться у Бельгії. Ну, це розморозка активів Російської Федерації. А як нашого обіймали вони вчора у Європейському парламенті? Це Антоніо Кошта. Ми тебе все да- да- дамо, Володя, що тобі треба? І озброєння, і гроші, і біткоїни, що хоч, Вова, і ці активи заморожені, все дамо. Але вийшов прем'єр-міністр Бельгії і каже: ребят, о, тррр, придержіть коней. Хто буде відповідати, коли Росія заявить позов щодо відшкодування цих ста сорока мільярдів євро? Ну теж мені ще прем'єр-міністр Бельгії. Та наш буде відповідати, Вовчик Дефолт, хто буде відповідати? Дайте йому бабки ці сто сорок мільярдів, а потім трин трава не росте. Він все підпише, що надо. Я вам прошу. То як знаєте, фейкові директора підприємств були, <laughs> які підписували там документи, а потім і ганяли. Так і нашому дайте, він все підпише. Що не зрозуміло, хто буде відповідати? Наш за все відповість. Йому нах за пох нашому потужному. Давайте бабки, главное. А що потом, то потом. Вони ці бабки вже віртуально розпилили, на шведські винищувачі придбав. Європейці зброю наробили, а бельгійський прем'єр бах-трах і все обламав. Не забудьте підписатися на канал, гарної днини та до нових зустрічей.